Друзі, посилочку я вже замовляла, і ви зараз побачите, запаковано гарно, є знак обережно. Зараз я... Ой, яка гарненька наклеєчка, дивіться. Цей товар – частинка нашого тепла. Хай усе приносить користь і радість. Дякую. Ну і завжди все гарненько. Бачите, як кожна... Ну, тут декор, друзі, для саду. Я дозамовила ще раз в Олени, у мене вже є розпаковки на каналі. Ось, все дуже гарно, гарно упаковано. Зараз розпакую і вам покажу, щоб не шарудіти. Ой, друзі, замовляти в Оленки. <laughs> Тому що у мене завжди подарунки. Я думаю, вона всім ложе. Оленочко, дуже-дуже-дуже дякую. І ще мені равлика Оленка положила, бо минулий раз один равлик був без цих рожок. Вона каже, будете наступне замовлення робити, я вам перероблю ось такий. І подивіться, що мені прийшло в подаруночок. Така жабуля і отака перлинка в мушлях. Так, а й замовила я, дівчатка і хлопці, отакі мишенятка. Чудові, причудові. Два мишенятка я хотіла. І в мене там є маленький їжачок, то я ще в пару дозамовила, щоб була сімейка. І є маленька сова, то я ще сову також дозамовила, щоб була пара. І дивіться, яких ангелочків. Один на листочку, а другий такий чудовий. Чудовий просто ангелочок. Ось, і замовила на перголу отаких два ангелочка також, але мені ще один прийшов подаруночок. Це так приємно і мило. Дуже дякую. Всім посилання залишу під відео. І якщо ви захочете розпаковку глянути, зможете глянути, я також постараюсь прикріпити. І я Neskuchnyj sad, є група у Viber, також постараюсь вам цю групу прописати. Дуже всім рекомендую, дуже відповідальний продавець.
Ось такі фігурки. Просто чарівні. Ай, порадувала себе від дуже-дуже поганих новин. Але це не зараз. Все, друзі. Всім миру і добра.